Привіт всім! На огляді фляга від M-tac об'ємом один літр, або, як навіть де указують, дев'ятсот сорок мілілітрів. Візуально вона багато кому може напоминати таку флягу, як флягу ю ес Army, тобто флягу американського зразка тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. По суті, це, я думаю, є аналог. Ось таке візуально вона виглядає. <clears throat> Певні маркування такі має. Із харчового пластику виконана. Велика потужна така е, кришка, вона ж пробка. Вона не губиться, бачите, як вона відкидається. Ось. Е, горловину таку має. Тут я вже води набрав. Ось. Е, фляга відносно не важка, лише сто тридцять грамів. Пластик досить міцний. Е, практично не, не прогинається, якщо сильно тиснути, то трішки є таке. Ось такі невеличкі шви. Бюджетна досить в порівнянні з, з тою ж оригінальною американською. M-tac її виготовляє в трьох кольорах: оливковий, пісок і чорна. Чому я придбав чорну? Тому що вона просто була в розпродажі і дешевше. А так, думаю, не принципово. З практичної сторони такої колір ніяк не впливає на функціонал. Ну, може, бонусом було б, якщо тут якась шкала певна була, щоб розуміти, скільки води залишається все ж таки фляги. Якась така як мірка типу того. А так, побачимо, будемо користуватися, як вона себе покаже в роботі. Можна її носити, до речі, в якомусь чохлі, вона ось прилягати до тіла буде нормально. Тут така виямка певна є. Можна носити якось за карабінчик чи кудись вішати ось так, на пальці, в руці, в принципі, можна ось так переносити. Бачите, рука при цьому вільна залишається, можна щось в руку взяти і ось так, таким чином, якщо є потреба, можна транспортувати, переносити. Побачимо, як вона в себе покаже. Ну, ось такий невеликий огляд. Також ще можна зазначити, для того, щоб рідина не витікала, в флязі є ось такий білий ущільнювач. Сподіваюсь, він буде дуже довго працювати. Ну, всім до побачення.